Вгадуємо футболістів. Цей футболіст зараз грає в чемпіонаті України.
Ні. Цей футболіст українець.
Всі українські згадуємо, то понятно, да.
Вгадуємо футболістів.
Да. Допомагає нам з цим Roll Club.
Він в збірній?
Так.
Зінченко.
Ні. Цей футболіст зараз грає?
Да.
Він грає за кордоном.
Ні. Він грає за кордоном? Футболіст.
Так.
Малиновський.
Ні. Цей футболіст грає в топ-3 клубах української прем'єр-ліги?
Ні. Він зараз такий, типу, відомий на слуху.
Да.
Мудрик?
Ні. Цей футболіст взагалі зараз грає професійно?
Ні.
Це Морозюк?
Ні. Він молодий?
Да.
Судаков.
Ні. Цей футболіст зараз грає в медіафутболі?
Да.
Федорчук?
Ні. У нього є діти. Він чимось такий.
Ні. Цей футболіст грає в Рух Медіа Тім? Він грає в нападі?
Не знаю.
У нього волоси білого кольору?
Да.
Це Глибокий?
Ні. Ярмоленко. Ну, він не...
Ні. Це Максвій?
Ні. Він грав колись за Шахтар?
Ні. Пільвецький?
Ні. В тебе колись була його благодійна якась футболка?
Ні. Ця людина схожа на мене?
Навіть більше, ніж ти сам.
Реально? Це Жека Кухня! Якщо вам сподобався такий контент, то обов'язково підпишіться. І дуже смачні Roll Club.